І так, на шляху в мене є шахмати, які дозволяють добре подумати про те, що ми хочемо і як ми хочемо цю гру вести. Як ми хочемо цю партію вести. І що цікаво, що в шахматах треба думати як мінімум на 2-3 ходи вперед. А ще бажано 4 і 5. І тому це хороший знак, який буде тільки підсилювати моє стремління над тим, яким треба думати і слухати себе і свого внутрішнього вчителя, і контактувати з ним. Для чого? Для того, щоб і грати, прекрасно грати цю партію, цю ігру під назвою життя. Okay, my friends, see you later. Закінчимо на корольові. I am a king, Viking. We king. We king, що означає ми королі. Ми королі, і кожного короля є своя королева. І навіть військо є. Ху-ху-ху. Які воюють з такими ж, як вони, але це все є одна енергія. Одна енергія, тільки різні прояви. До зустрічі в наступному відео.